Вітаю в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про тарифи та про способи зберігати енергію. Гість нашої студії молодий, але вже досвідчений фахівець з енергозбереження Микола Соловіченко. Вітаю вас.
Добрый день.
Скажіть, Микола, що з тарифами? Це останні цифри, які ми вже отримуємо, деякі вже отримали за електроенергію?
Ситуация такова. В первую очередь, тарифы, которые мы на сегодняшний день имеем, не стоит этого пугаться. К этому все и шло. Все наверняка уже получили элементарный бланк декларации и заявки для получения субсидий.
Це ось так він виглядає, усі за поштою отримали.
Да, вот так вот он.
А яка це компенсація, про яку суму ми говоримо? І скільки потрібно?
На сегодняшний день, насколько я знаю, государство закладывает на одного жителя семьи, состоящей из трех человек, около 8 тысяч гривен субсидий в год.
Скільки має бути заробітна плата?
Среднестатистическая зарплата по Украине около 3200 гривен.
Якщо говорити про тарифи, то на сьогодні це на скільки відсотків підвищилося і наскільки буде підвищуватися?
Дело в том, что на каждый продукт, который получает население, существуют отдельные тарифы и, соответственно, процентное соотношение по возрастанию. Что касается электроэнергии, например, если потребление до 100 киловатт происходит жителями какой-то либо конкретной квартирки, либо это частный дом, то оно составит примерно 36 копеек за 1 киловатт. Если потребление энергии от 100 киловатт до 600, то примерно 63 копейки будет стоить 1 киловатт. Все, что свыше 600 киловатт, будет на сегодняшний день стоить около 140 копеек. Это на сегодняшний день.
Угу.
Хотелось бы отметить, что в этом году также еще планируется одно повышение с 1 октября.
Коли? Угу.
И опять-таки будет возрастать примерно еще на 25%.
І наскільки тепер?
Это что касается 2015 года. Естественно, в 2016, а также в 2017 годах будет еще происходить повышение примерно от 15 до 25% в год еще.
Я так розумію, субсидія на електроенергію не поширюється.
Субсидия поширюється, скажем так, и на электроэнергию, если она у вас есть, также на газ, природный газ, который получает на сегодняшний день у нас население, и, конечно же, на жилую площадь.
Якщо говорити про тепло, скільки воно буде тепер коштувати? І чи це остаточно вже з 1 квітня?
Это остаточно, но конкретные цифры мы сможем получить только в ноябре месяце в платежках за октябрь.
Тому потрібно в першу чергу це відразу зараз заповнювати ось ці декларації, так?
Конечно, для того, чтобы оптимизировать затраты на тарифы ЖКХ, на сегодняшний день стоит заполнить такие элементарные заявочки. Хотелось бы отметить, что на сегодняшний день получение субсидий упрощено. И элементарно просто вы можете подать прошение о субсидии в государственные структуры.
Якщо говорити про енергію, чи вона стільки коштує, чи вона надмірно коштує для українців, якщо говорити про інші країни, і співвідношення, наприклад, заробітної плати і скільки коштує енергія?
На сегодняшний день в Украине Украина является самой дешевой страной по электроэнергии. Практически самой, хотелось бы отметить. Самой дешевой это является Беларусь. Если сравнивать страны бывшего Советского Союза по ценовой политике, то опять-таки в России на сегодняшний день немного выше тарифы, чем в Украине, но опять-таки они будут и там повышаться.
Тобто усюди тенденція йде до підвищення, так?
Да, абсолютно правильно.
Зараз я пропоную перерватися і послухати думку громади, що вони думають, як вони сподіваються зберігати енергію, чи взагалі сподіваються на це.
Жилкомсервис. Если они дадут отказ, уже, конечно, за свои деньги делать утепление.
Я не знаю даже.
Конечно, администрация и сами жильцы.
Общественные организации, городские власти. Кто занимается этим? Пусть выполняют свои обязательства.
Ну, тот, кто за это платит. То есть ситуация в том, что сейчас есть возможность, ну, у граждан утепляться и... Ну, я думаю, что это граждане должны думать. Можно, конечно, переложить заботу на город или на страну, но это будет очень долго.
Государство и жильцы одновременно.
Сами, конечно.
Ну, конечно, коммунальные службы.
Конечно, жилкомсервис, наверное, должен был бы этим заниматься. Но если это мы будем долго ждать, то мы тогда никогда не будем утеплены. <laughs> Ну, наверное, самим.
Повертаємося до нашої студії. Зараз говоримо вже про якісь то рішення технічні, економічні, що має зробити споживач, щоб зменшити споживання енергії у себе вдома.
Лично мое мнение, стоит начать утепление окон, утепление стен и все, что связано с энергосберегающими технологиями. Да, на сегодняшний день это достаточно не по карману.
Зараз дивляться нас глядачі, люди, наприклад, села, інколи не мають роботи, які там лише за рахунок однієї корови, то яким чином можна це по кишені середньостатистичного громадянина області?
Что касается жителей, проживающих в селах, опять-таки существует масса способов, недорогостоящих для утепления собственного приміщення. Это либо использование геля силиконового, либо пены монтажной, если у вас существуют существенные.
Ну ось дивіться, якщо уявити, я зайшла у хату свою, так?
Да.
Ось я зайшла у хату, і з чого мені розпочинати? З вікон? Мені обов'язково на пластикові замінювати?
Дело в том, что замена тех же самых окон не всегда является очень хорошей альтернативой. На сегодняшний день даже те старые советские окна, как говорят у нас, можно привести в хорошее состояние, используя обычную пленку полиэтиленовую. Ее стоит наклеить на окно изнутри и снаружи. Конечно, будет не совсем приятный вид, но
Угу. Тобто ми позбуваємося комфорту, натомість.
да, но мы эффект получим стопроцентный, и у нас не будет уходить тепло просто наружу.
Угу. Якщо говорити про вікна, то скільки там виходить, ми втрачаємо тепла від до?
Примерно 20%.
Ага.
Через дверь входную уходит еще тепло, через дымоход, если он существует, через пол.
Угу.
И, соответственно, на всех этих моментах мы можем экономить достаточно приличные суммы.
Угу.
Если
Яким чином щодо підлоги? Килим дістати, так?
Да, конечно, советские ковры, которые у нас раньше висели на стенах, мы можем просто уложить на пол. Точно так ковер, который укладывает на пол, он просто его прибивает к дверям на зимний период, чтобы оптимизировать потери тепла.
Угу. Якщо говорити про стіни.
Про стены. Точно так же ковер — это самое идеальное средство для того, чтобы было теплее в наших домах.
Ну, а якщо говорити про такі секрети, про які, в принципі, нібито знає кожна людина, але якось втратилася традиція. Я пам'ятаю, раніше там замінювали штори на більш щільні взимку.
Длина штор не должна быть совсем длинной, чтобы закрывать батарею ту же самую в зимний период времени, потому что также происходит здесь потеря тепла, и штора сама по себе в себя только впитывает, поглощает тепло.
Микола, у нас закінчується вже час. Я хотіла на завершення спитати про те, як просувається ваш проєкт «Енергоефективність у кожен дім». Тобто, яка задача його і як сприймають люди?
Люди относятся к этому немного скептически, я объясню.
Як виглядає це?
Мы посещаем разные регионы Харьковской области. Например, на прошлой неделе были в Барвенковском районе, в сельской раде, где проводили, во-первых, соцопрос, а также проводили разъяснительные работы с людьми для того, чтобы довести до ихнего понимания все же, что стоит делать, как лучше всего проводить энергосберегающие мероприятия и как кто сможет сэкономить.
Чому у села?
Не у місто, а у села.
Потому что в селах меньше всего проинформированы люди.
Угу. І взагалі, яка мета цього заходу?
Мета такова, чтобы они смогли применить элементарные решения для снижения потребления природных ресурсов, того же самого газа, которым они зачастую просто свои помещения отапливают.
Дякую, на сьогодні це все. А ми з вами не прощаємося і дивимося сюжет. Енергоефективність у кожен дім. Під таким гаслом популяризатори ефективного споживання енергії подорожують селами Харківщини та розповідають людям, як можна скоротити показники лічильників. Домовласники можуть значно скоротити споживання енергії та вплинути на стан енергоринку України, адже майже половина від загального енергоспоживання займає саме житлово-комунальний сектор.
Чтобы эксперты квалифицированные на доступном уровне смогли это объяснить, потому что есть определенная пропасть между людьми инженерными, техническими, которые все это делают, внедряют, и теми конечными пользователями, которые должны все это действительно делать у себя.
Енергоефективність може бути комфортною, запевняють ініціатори проекту. Не потрібно відмовляти собі в елементарних потребах. Ефективне використання енергії кожному по кишені – це не обов'язково високотехнологічні прилади. Утеплення стін, вікон, підлоги та даху може скоротити споживання тепла у 10 разів. Принаймні це вдалося пенсіонеру з Харкова Рильському Олексію Михайловичу. Чоловік тепер їздить селами та ділиться своїм малобюджетним досвідом.
Два окна плюс пленка – это тот же двухкамерный стеклопакет.
Були й технічні рішення на більший гаманець. Популяризатори пояснювали, які є технічні можливості зменшити споживання енергії. Також слухачі могли побачити на власні очі, що таке сонячна панель та світлодіодні лампи. Під час свого візиту організатори подарували спеціальні брошури, в яких популярно та просто подані поради з енергоефективності. Громада з зацікавленістю сприйняла гостей та їхні доклади.
І з того, що я почув, це обов'язково треба робити через те, що надзвичайно важко буде. Ми вдвох із дружиною пенсіонери, так що доведеться все утепляти.
Це дуже велику ви робите користь для нашого українського народу. О, іменно <clears throat> показали і доказали, щоб там вверху правительство не делало, треба прежде самим братися за свої проблеми.
То если раньше было уголь доступнее с Донецкой области, то сейчас это намного, по сравнению с прошлым годом, цена в 2,5 раза на уголь дороже. В основном все пытаются дровами опаливаться. Так что для нас это актуально.
Особливо зацікавлення громади викликала розповідь Олексія Михайловича про сонячний колектор, який він зібрав своїми руками.
В стойках коробок высотой 200, 150 миллиметров, примерно метр на 2,5.
Снизу подбит там тем же железом. Теплоизоляция, ну 100 миллиметров, немножко больше. И опять сверху уложено листовое железо.
У деяких сільських ентузіастів виникла ідея створити майстерню з виготовлення таких бюджетних колекторів.
После прослушанного появилось, я же говорю, может быть, даже попытаюсь это все воплотить в реальность. Не только для себя, а и для людей, и зарабатывать на этом деньги.
Деякі слухачі зізнавалися, що морально готові навіть до придбання сонячних колекторів чи сонячних панелей. Проте із зарплатнею у пару тисяч гривень та пенсією удвічі меншою це зробити нереально.
Сколько это все обходится? Потому что я живу на одну пенсию, живу одна. Дому так и тоже на 79 квадратных метров, но у меня нет ресурса.
Тому поки що споживачі у селі обирають енергоефективність за кишенею.
Так як у мене поступили діти, стали студентами, а зарплата не збільшилась, ми перейшли на дрова, на качани, кукурузи, таке. Утеплили дерев'яними опилками потолок. І якщо раніше ми чисто газу потребували 5 тисяч кубометрів газу, то ми зараз перейшли на 1700. Ну, правда, дві машини дров уходить.
Знаходилися і місцеві підприємці, які вже думають про альтернативне опалення для цілого села. Так, Валерій Котелевський планує вирощувати біоенергетичні рослини.
Заинтересовался выращиванием биоэнергетичных культур для того, чтобы все госструктуры, которые есть в нашем населенном пункте, отапливались более экономичнее и тем самым экономить бюджет нашего населенного пункта.
Цього сезону чоловік планує висадити декілька культур та обрати найкращу для регіону. Протягом проекту організатори відвідали вже 12 сіл Харківської області. У кожному селі попит на таку інформацію дуже високий.
Нам нужны живые. Вот вы приехали, вы это наш живой телевизор. Пообщаться, послушать, что-то вы рассказали, чему-то вы научили. Я считаю, вот это самое главное.
Виходячи з попиту на таку інформацію, активісти планують продовжувати проект та поширювати свою популяризаторську місію у села інших регіонів.